Давайте знайомитися з продуктом P M Premium fitline. Представити вам новий Активайс Oxy Plus, який е, дає можливість кожному з нас відчути нові переваги цього продукту. Я знаю, що ви всі любите його. Це е, любов з першого ковтка, це можливість кожного дня відчувати себе енергійним, активним, працездатним, зробити все, що ми собі запланували. Цей продукт допомагає зняти спазми, зняти надлишковий апетит, надлишкову вагу, тому що е, працює на рівні обміну речовин. Цей продукт допомагає нам краще розумово працювати, тому що покращує кровообіг, кисневу достатність в наших клітинах, дає повний комплекс вітамінів групи Б. І на сьогодні це вже, ви бачите, п'ята генерація. І останні п'ять років науковці компанії P M International, науковці Австрійського інституту клінічних досліджень разом працювали над вдосконаленням формули, хоча мені здається, я думаю, що і ви будете зі мною згодні, що вже не знаємо, як ще найкраще, коли цей продукт вже за п'ять хвилин ми відчуваємо його роботу, і протягом дня ми відчуваємо його роботу. Нема меж вдосконаленню, і це доводять наші вчені, тому що вони додали ще нові інгредієнти. Ми бачимо весь склад, який вже був, нічого не забрали, тому що все, що вводилось в продукт, це, як я вже казала, пройшло багато ступенів наукових досліджень. Це обов'язково безпечно і це обов'язково наукове обґрунтування має, тому нічого не прибрали. Вісім вітамінів групи Б, які саме групою працюють, і нема необхідності, навіть це в декількох випадках може бути і для нас шкідливо використовувати окремо чи вітаміни, чи мінерали, тому що коли щось одне ми використовуємо, ми повинні знати, що працює команда, група інгредієнтів в нашому організмі, і нічого немає в природі в моновигляді, в якомусь там салаті тільки один вітамін чи тільки один мінерал. Це природа створила саме для того, щоб ми при перетравленні могли взяти те, що кожному з нас індивідуально необхідно. І саме в комплексі вітаміни групи Б, що касається саме Активайзу, працюють саме в комплексі.
Ви вже знаєте, що це водорозчинні вітаміни, плюс вітамін С, плюс екстракти водоростів, які являються трансферними технологіями. Але ще додав, ми знаємо, що в нашому Активайзі є кофеїн з гуарани, і це потужний такий продукт для того, щоб покращити нашу активність, і саме відрізняється гуаранін із гуарани від кофеїну тим, що він повільно, швидко починає працювати, але повільно вивільняється. І ми протягом там п'яти-шести годин можемо відчувати покращену працездатність, покращену пам'ять, активність, увагу нашу. І кофеїн гуарани признаний безпечним навіть для вагітних жінок, тому що не дає такого зросту активності, серцебиття, тиску, і тому він, звісно, він залишився в новому продукті. Але що зробили вчені? Вони додали нових можливостей резорбції, тобі ж засвоюваності всіх компонентів, і зробили ще більш доступним. Якщо це може було дев'яносто вісім відсотків на сто підняли, у мене немає таких даних, але якщо більш воно буде засвоюватись, то ми будемо і скоріше, і більш тривалий час отримувати результат. І ви ще бачите на, нові, на новому фото, на самому Активайзі, на упаковці, хто вже отримував, я вже навіть, ми в сім'ї випили вже упаковку нового Активайзу. Він інший трошки за смаком, але теж смачний, дуже ніжним став він. І е, сюди введені нові компоненти, екстракти зеленого чаю, екстракт е, імбіря і екстракт е, куркуми. Цього не було раніше в Активайзі. І саме ці екстракти поєднані між собою, вони ще збагачені, вони несуть на собі ще поліфеноли, і це саме дає найбільшу якість, тому що поліфеноли – це такі біологічно активні сполуки, які містяться в рослинах, це тільки натуральні сполуки, вони містяться в рослинах, і вони дають рослині колір, смак, структуру, в'язкість, можливо. І цей колір, смак і структура рослини, вона допомагає рослині захищатися від комах, від якихось збудників хвороб, від ультрафіолетових променів і так далі. Це імунний захист рослин, поліфеноли. І саме вони з зеленого чаю, з куркуміна, з куркуми і імбіря введені в наш новий Активайс. Тому ви можете ці переваги вже використовувати для себе. Він вже є на складі в Україні і в замовленнях приходить саме цей продукт. Тому вітаю вас з тим, що ми вийшли на новий рівень активності, розумової здатності, працездатності і так далі. І зранку додаємо свій улюблений коктейль ранішній і можемо використовувати ще протягом дня декілька разів, тому що зараз з цими стресами, з цими навантаженнями нервової системи, я не знаю, я вам чесно скажу, поклавши руку на серце, я не знаю, як люди, які не використовують Активайс-FitLine, Активайс Oxy Plus, переносять ці навантаження психічні, нервові, розлади сну там і так далі. У нас така, у нас є можливість з Активайзом подолати ці перешкоди легше. І ви бачите, що, звісно, як і було в цьому продукті основою енергія, сила, концентрація за допомогою вітамінів, підтримка нашої крові і так далі, це все залишається. І ще один новий продукт, новий Power Cocktail Junior. Продукт для наших дітей.